Що тебе очікує в майбутньому? Давай подивимось, для кого цей розклад. Нагадую, мої розклади загальні. Можуть підійти не для всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, для кого цей розклад? Для лицаря монет. Це рак, скорпіон, риби, або просто знак води зараз сповнений емоціями для когось. Людина, яка насолоджується життям, можливо, комусь допомагає, когось підтримує, або сам отримує, сама людина отримує підтримку. Так. Або ви жінка, до якої проявляється цей лицар монет, несе вам якийсь подаруночок. Так, і також тут коло вашій король жезлів, лев, овен, стрілець, харизматичний. По жезлам може мати світлу шкіру, світле волосся, блакитні або світлі очі. Можливо, якщо у віці певному, то сивий, тому і світле волосся. Так, для кого цей розклад? Паж мечів. Ви за чим спостерігаєте? Ви щось, ну, дійсно, начебто до всього готові, але в цій колоді тут спостереження. От щось цікавить вас в житті якоїсь людини, причому ця людина от переживає зараз такий сприятливий момент. Можливо, ви спостерігаєте за кимось, щоб хочете зрозуміти, що саме людина зробила для того, щоб досягти великих гарних результатів, для того, щоб перейняти досвід і піти з таким же шляхом, але своїм, так, залишивши все непотрібне в минулому для того, щоб досягти таких гарних результатів. Давай подивимось, що тебе очікує в майбутньому. Давай подивимось найближчі 2-3 місяці. Загадай свій термін. Що тебе очікує в майбутньому? Ріст, збільшення. Так, а ну. Угу. Дивися, я ще хочу покласти. Ну, тут по справедливості лицар. Дивися, що тебе очікує в майбутньому. Сама ти жінка кохана, яку кохають. Можливо, мати, людина в статусі, мати, дружина, жінка кохана, у якої все під контролем, але трапляється те, ну, можливо, захворіла. Да? Захворієш, можливо. Можливо, хтось із членів сім'ї захворіє. Да? І тут справедливість, щось по документам. Можливо, будеш бігати, якісь документи оформляти.
Так, чому не розумієш, чому так сталося? По лицарю чаш, можливо, тут якраз нехватка, от чоловік не приділяє достатньої уваги, от знаходиться з ним. Або ти взагалі дивися, в тебе є дітки і немає чоловіка. Та? Можливо, ти розлучилися. Я тут думаю, можливо, ти була ініціатором, можливо, і він. Ну, тут більший варіант, що він. А так, пішов у вільне плавання. А це, до речі, король, ну, хоча, ну, може, король жезлів бути. Король жезлів. Да, пішов від тебе. Так. А ну, що ж тебе очікує в майбутньому? Ну, пішов, він же ж пішов в минулому. Да? Що тебе очікує? Нова дорога. Нова дорога, нові шанси, прокачка себе, своїх внутрішніх якостей. Хочеш відновити сили. Хочеш, ну, по королю жезлів, можливо, прийдеться взяти на себе всю відповідальність, неможливо, а прийдеться, і будеш в чоловічих енергіях все продумувати, але ти будеш приділяти увагу ще й своєму внутрішньому світу, будеш шукати все, що в тебе є, будеш брати всі шанси можливі для того, щоб розвиватися. Адже жінка, коли залишається сама, вона стає сильнішою, у тебе якраз така можливість. Давай подивимось, на чому варто зосередитися на отриманні максимального результату. Так, на чому? Важко тобі буде, звісно. Ти відсторонюєшся від людей для того, щоб, ну, від чоловіків більше всього, щоб не могли тебе ранити. Але на чому варто зосередитися? В тебе відкриваються нові шанси, нові горизонти. Причому в тебе є команда, ти можеш працювати в команді, в тебе є люди, які можуть тебе підтримувати, і ти знаходитимешся на виборі, або будеш пливти по течії поки що, да, на шляху до свого щастя. Щастя не за горами. Успіх, щастя, задоволення, все не за горами, але тобі до нього треба дійти. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.